Садхгуру, розділ 3. Перестаньте запрошувати смерть. Якщо уникати смерті, значить уникати життя. Тобто, ухиляючись від життя, ви запрошуєте смерть. Для більшості людей, якщо життя стає неприємним або обтяжливим, то свідомо чи несвідомо вони починають ухилятися від життя. Як тільки ти починаєш ухилятися від життя, ти неминуче запрошуєш смерть. У світі немає кращого способу ухилитися від життя, ніж запросити смерть. Або ти робиш це свідомо, або несвідомо. Одним із основних факторів, які сприяють безлічі складних захворювань, які ви бачите на планеті в наші дні, є те, що люди намагаються ухилитися від життя і входять в процес запрошення смерті, а тіло тільки сприяє цьому. Тіло просто виконує ваше бажання, ваші бажання запросити смерть. Просіть, і це станеться. Люди намагаються уникнути життя, тому що вважають його небезпечним. Ви повинні знати, що єдине безпечне місце на планеті – це ваша могила. Там нічого не відбувається. В самому житті немає безпеки. Як я вже говорив раніше, завтра вранці ви можете бути мертвим, незалежно від того, яку безпеку ви створите для себе. Я не бажаю вам цього, але не має значення, наскільки ви здорові, наскільки хороший спосіб життя ви ведете зараз.
Завтра ви можете бути мертвими. Це реальна можливість. Так, в цьому житті немає такого поняття, як безпека. В той момент, коли ти починаєш шукати безпеку, ти стаєш орієнтованим на смерть. Несвідомо ти будеш шукати смерті. В Індії існує традиція. Щоразу, коли ви бачите мудреця чи святого, ви не повинні упускати можливість отримати їх благословення. Дуже часто люди приходять до мене і кажуть: "Садхгуру, будь ласка, благослови мене, щоб зі мною нічого не трапилося". Насправді, що це за благословення таке? Моє благословення в тому, що нехай усе станеться з тобою. Дозволь усьому, що є життям, трапитися з тобою. Ти прийшов сюди, щоб уникнути життя чи випробувати життя? Якщо ти хочеш уникнути життя, у мене є технологія краще, ніж внутрішня інженерія. Якщо ви хочете уникнути життя, все, що вам потрібно, це пару метрів мотузки, щоб повіситися на стелі. І це недорого. Я кажу про ефективність. За життя намагатися уникати життя дуже негативно. Наше життя – це дуже коротка подія, але ми будемо мертві дуже довго. Так що позбавляти себе життя насправді не варіант. Це відбувається, коли, помилково приймаючи психологічну драму за екзистенційне життя, в той момент, коли ти думаєш про безпеку, ти допомагаєш смерті. Я хочу, щоб ви знали, смерть не потребує у вашій допомозі, не потребує вашої допомоги. Смерть суперефективна.
З іншого боку, життя потребує вашої допомоги. Якщо ви помітили, що б ви не робили з життям, незалежно від того, як багато ви робите з життям, ви все одно можете зробити з нею щось іще. Життя вимагає усієї вашої уваги і зусиль. Смерть не потребує вашої підтримки. Це все одно станеться. І це станеться з абсолютною ефективністю. Тут немає невдач, бо це обов'язково буде. Люди думають, що з ними не повинно відбутися нічого нового, але вони хочуть цікавого життя. Як це можливо? Це безнадійна ситуація, яку ви самі собі створюєте. Що може статися з вами? Найбільше. Найбільше ти помреш. З вами більше нічого не може трапитися. Що б не відбувалося у твоєму житті, ти прийшов сюди з інвестиціями, а прийшов з порожніми руками. Ти не можеш програти в цьому житті. Подивіться, як це чудово. Що б не трапилось, ти все одно отримуєш прибуток. Так на що ж ви скаржитесь? Це трапилося близько 10 років тому. Фондовий ринок в Індії пішов на дно. Деякі люди в Мумбаї привели чоловіка зустрітися зі мною. Спочатку він мав біля 250 мільйонів рупій, потім він втратив багато на фондовому ринку. Приблизно через 8 місяців він мав лише близько 30 мільйонів рупій. І ця людина була зламана, пригнічена. Він хотів покінчити з собою, тому що у нього було всього 30 мільйонів рупій. Він був у поганому стані.
Тому вони хотіли, щоб я йому допоміг. Мені це здалося смішно, тому що для багатьох індійців 30 мільйонів рупій – це більше, ніж рай. Якщо дасте вибір між небесами та 30 мільйонами рупій, вони оберуть 30 мільйонів. Але ця людина в депресії, хоче покінчити з собою, тому що в нього всього 30 мільйонів рупій. І це стосується не лише його, ви теж постійно робите це з собою. Дозвольте новим речам відбуватися з вами. Якщо ви створюєте в собі такого роду ситуацію, подібно нічого не повинно статися зі мною, ти станеш застійним. Застій – це смерть. Якщо життя не рухається далі, якщо всередині вас не виникають нові можливості, ви живі мерці. Це причина того, що навіть коли нічого поганого не сталося, в житті людей ви все одно можете побачити так багато сумних облич на вулиці. Для більшості з них життя склалося набагато краще, ніж вони коли-небудь могли собі уявити. В матеріальному плані ми всі живемо набагато краще, ніж жили наші батьки та прадіди, але на вулиці все ще є ці сумні обличчя. Це відбувається не тому, що щось пішло не так. Це відбувається через стагнацію. Ви не можете жити застоєм, тому що це схоже на живу смерть. Бути живою смертю – це фантастичний досвід. Але бути схожим на смерть, коли живий, це дуже боляче. Якщо ти живий, це чудово. Якщо ти мертвий, ми не турбуємося про вас. Занадто багато ходячих мерців. Ось чому на планеті панує таке нещастя.
Колись усі вони були яскравими та живими, тепер повільно йдуть наполовину в могилу. І з часом фізичне тіло виснажується. Ось чому, якщо у вашому досвіді присутні лише психологічні та фізіологічні процеси, цілком природньо, що з протягом часу ви не виснажуватиметеся. Тільки якщо фундаментальна життєва енергія знаходиться у вашому досвіді, якщо правильно ставитися до життєвого процесу, то з віком ви не будете вичерпуватися, а швидше станете значно сильнішими. Тож це лише життя, яке потрібно постійно заводити. Немає необхідності запрошувати смерть і практикувати її, тому що смерть не потребує вашої підтримки.